Калорії з білків можуть бути використані організмом як джерело енергії, але білки виконують інші важливі функції, зокрема будівництво та відновлення тканин м'язів, а також синтез ферментів і гормонів. Як це працює і чому споживання білків важливе? Білки – це передусім будівельний матеріал, а не головне джерело енергії. Організм надає перевагу отриманню енергії з жирів і вуглеводів. Один грам білка містить чотири кілокалорії, але його використання для енергії є енергозатратним, близько двадцяти аж тридцяти відсотків енергії з білка втрачається під час метаболізму. Це називається термічний ефект їжі. Якщо споживання калорій з жирів і вуглеводів є низьким, наприклад, під час тривалого голодування або дуже низьковуглеводної дієти, організм починає розщеплювати білки з їжі або м'язової тканини до глюкози через процес, що називається глюконеогенез. Це, однак, є неефективним і створює стрес для організму. Чи можна набрати вагу від білків? Так, якщо загальний калорійний прийом перевищує ваші енергетичні витрати. Надлишкові білки можуть відкладатися у вигляді жиру, якщо не використовуються для відновлення і будівництва тканин. Проте цей процес є менш ефективним, ніж у випадку жирів і вуглеводів. При високому споживанні білків організм може пристосуватися до їх частішого використання як джерела енергії, що підвищує навантаження на печінку і нирки. Чому існує міф, що від білків не товстіють? Цей міф може походити з кількох факторів. По-перше, термічний ефект їжі. На засвоєння білків організм витрачає більше калорій, ніж на засвоєння жирів чи вуглеводів. Це означає, що зі ста калорій з білка організм фактично використовує лише сімдесят-вісімдесят калорій. По-друге, ситість. Білки сприяють більшому відчуттю ситості, ніж вуглеводи і жири, що може зменшити загальне споживання калорій. По-третє, складність перетворення на жир. Організм легше відкладає надлишкову енергію з жирів і вуглеводів, оскільки їх перетворення на жир є менш енерговитратним.
Якщо сімдесят відсотків енергії надходить з білків, може виникнути так звана білкова інтоксикація, оскільки організму потрібні жири для засвоєння деяких вітамінів та вуглеводи для енергії і функціонування мозку. Високий рівень білків без достатнього споживання жирів і вуглеводів може перевантажувати печінку і нирки, які обробляють продукти розпаду білкового метаболізму, наприклад, аміак, що перетворюється на сечовину. Рекомендації. Оптимальне співвідношення макронутрієнтів. Зазвичай двадцять аж тридцять відсотків калорій з білків, решта з жирів і вуглеводів. Для зростання сили та відновлення одна ціла шість десятих – дві цілих дві десятих грама білка на кілограм маси тіла є достатнім. Перевищення цієї норми не дає додаткових переваг і може бути контрпродуктивним.